Ну як, і в основному інструмент таке, ну.
Олександр – підприємець, що мешкає у селі Ігорівка, через яке проходить траса з Сум на Путивль. Чоловік говорить, має магазин електроінструменту в Бурині. першого квітня вирішив перевезти товар в село, щоб вберегти від мародерства росіян.
Да, е, сварки, е, генератори, ну, сварки, сварки, генератор.
Буринь була окупована ворогом з двадцять четвертого лютого, Ігорівка – ні. Тільки поїхав з дому за черговою партією товару, як до його хати в селі під'їхала важка техніка російських військових.
Заїхали пізав- позавчора, і вчора два дня вони в мене пож- ну, як, проживали чи кочували. Е, Збили ворота, заїхали у двір.
А чим заїхали?
Е, БТРом. Поки що все не можу сказати, що, що саме пропало. Сварки, генератор, е, болгарки, шуруповерти, ну такі інструменти. На даний момент е, всю перечень не можу сказати, тому що я і із магазину товар привіз, все сюди якраз сховав, бо не знав, що, де його сховати.
Наступне село по дорозі на Путивль – Чумакове. На перехресті покинутий російський блокпост. Це сміття залишили після себе.
Ми привикли, жили. Місяць тому йдеш, траса чиста, все чисте. Коли треба, сходив у магазин. Коли треба, куди треба, тоді поїхав. А оце настало що? Знаєте, переляк і все. І ото то в погребі сидиш, то виглянеш. Не роздівався, не роззувався.
Місцеві говорять, що, проходячи селом, росіяни, щоб залякати українців, хаотично стріляли по хатам.
Їдять, колона йде, стрельнуть. Пройшла, стрельнула. Ну, це так. Ну, неприятно дуже.
Вибух мосту чули навколишні села, говорить мешканець Чумакового Григорій.
Таке ощущення було, наче прилетіло що-то. І взрыв дуже сильний був. І після цього посипались дзвонки, хто чудо, откуда це саме. І почули, і діч почула, і те саме Зінові почули. Як встали вранці, тоді було все відомо, що, що произошло.
Ближче до мосту розірвані та розстріляні українські цивільні автомобілі. Це все, що лишилося від «Жигулів» першої моделі. А це розстріляний окупантами КАМАЗ місцевого фермера. Чоловік, кажуть селяни, дивом залишився живим. Зараз з пораненнями лежить у Буринській лікарні.
За двадцять вісім днів стояли всякі. І росіяни стояли, і були явно не росіяни, не славяні, такі якісь абреки. О, такі, що балакали по-русски навіть з трудом. Були такі, що акуратні, кажу, а були такі, що з автоматом чуть ли на коліна не ставили. Відходили вчора війська, стріляли в усі сторони. О, було страшно, звісно. Усе йшли і гради, і тентовані Урали, БТРи, БМП.
По собі росіяни залишили смертельні сюрпризи, говорить депутат Буринської міськради Микола Кущ.
Воїни В С У, о, слава Богу, наші приїхали. І мене попросили, так я як депутат, людей знаю о, місцевих, щоб я тут е, проконтролював, е, щоб не ходили вони на узбіччя, так як там були розтяжки. При мені вони е, розмінували дві бойових гранати.
Такий вигляд має зараз міст через річку Сейм. На його ремонт в цьому році планували виділити двісті п'ятдесят чотири мільйона гривень. Тепер доведеться будувати новий. Залишки мосту через річку Сейм, що біля села Чумаково. Цей шлях проходить із Сум до Путивля, Глухова і далі. Вчора, відступаючи, російські війська підірвали міст близько дев'ятнадцятої тридцять. Про це говорять місцеві мешканці. За словами місцевих, російські колони пішли в напрямку сіл Волинцеве-Юр'єве і далі через кордон до Росії.
Ну, я тільки вибух ну, якби пройшла ну,